Бань, тут буде аптека, бля. Оце отмостка, оце правильна отмостка. Отака має бути. Утеплена, не промерзана під нею, не попуть, не прогріє літо, вологовідведення, пароізоляція бетону. Все отак має бути. Це вимощення, я розумію. У Наді ззаді. Наді. Михаил, это прекрасно, Михаил. Марка 300, Г, ливневочки, ба. Это пиздец, это ни одного грамма бетону в цій хаті не пропало. Ні грамуль. Блядь. Отлично.
Прям поїхав.
Прекрасно. Хорошо. Барматович наворачивает. Вібратор, де вібратор? Не забудьте завібрувати, бо я буду робити нерви. Все, і остаток бетону за цю хату, якщо він, звісно, лишиться. Має бути аптечний розрахунок у Павла Васильовича. Хто додивився до кінця, ставимо лайки і пока.